Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео стосується того, як під'єднати нашийник dc40 до триста двадцятої бази. Під'єднується він е, таким способом. Тобто, коли ви знаходитеся або в центральному меню, е, або коли один раз натискаєте кнопку Dog Compass, з'являється, можете ще раз натиснути раз, і тут з'являється пункт меню «Добавить собаку». Натискаємо його кнопкою Enter. На це питання відповідаємо «Да», вмикаємо нашийник, просто вмикаємо. Він почає, починає так блимати. Чекаємо деякий час. Тут пишемо ім'я собаки, таким способом підтверджуючи кнопкою Enter. Таким чином, чик. Коли ви хочете переміститися, то використовуєте оці два курсорчики, сюди переміщаєтесь, стираєте, пишете те ім'я, що вам потрібно, і натискаєте кнопку «Готово». Це пристрій під'єднаний. Чекаєте, коли він зв'яжеться з супутниками і почне працювати. Інформацію по нашийнику можна подивитися, вибравши оцей пункт меню, натиснувши Enter, показати інформацію. Тут вся буде інформація відображатися по цьому нашийнику. Одне зауваження стосовно під'єднання D S сорок та п'ятих D S п'ятдесят нашийників саме до триста двадцятої бази, це є те, що ви ввімкнули один нашийник, під'єднали, вимкнули його, взяли інший нашийник, під'єднали його і вимкнули. Нашийники потрібно під'єднати по черзі, а не так, що один вимкнений, взяли ще інший, буде накладка. Дякую. Всі контакти, що стосуються по налагодженню ремонту, будуть в підписі під відео.